А чи знаєш ти, що факт неявки за повісткою, яку ти не отримував, але яка була типу надіслана тобі Т Ц К та С П, ще не є підставою для притягнення тебе до адміністративної відповідальності? Цікаве рішення з цього приводу ухвалив апеляційний суд. Для того, щоб таку, такого військовозобов'язаного притягнути за неявкою по повістці Т Ц К, має виконуватися сукупність умов. Такими умовами є: перше – підтвердження факту того, що така повістка дійсно надсилалася тобі на адресу оновлених даних. Не просто на будь-яку адресу або на адресу твого місця реєстрації, якщо вона відрізняється від адреси тої, яку ти зазначав при оновленні даних, а саме на ту адресу, яку ти зазначив, коли оновлював свої дані. По-друге, спробу вручити тобі таку повістку теж має доведено, бути доведено Т Ц К та С П. Факт того, що тобі надходило в поштову скриньку повідомлення з Укрпочти, що ти мав цю повістку отримати, або наявність хоча б актуального номеру телефону на конверті, в якому міститься така повістка, для того, щоб ти міг отримати С М С про наявність поштового відправлення на твоє ім'я на конкретному поштовому відділенні. І по-третє, процедура дотримання оповіщення адресата має бути наявною. В такому разі, при, тільки при виконанні вищеозначених трьох умов тебе може бути притягнуто до адміністративної відповідальності по факту неявки за повісткою. Якщо хоча б одна з цих умов не виконується, ти не можеш бути притягнутий до адміністративної відповідальності. Знай свої права. Якщо в тебе залишились додаткові питання, чекаю тебе на консультацію. Телефон або форма для запису ти буде наявною в описі під цим відео.